Спочатку давай все-таки обговоримо з тобою більш-менш військову ситуацію. Я коротенько скажу глядачам. Отже, заява Путіна про те, що він хоче робити санітарну зону, якраз полягає в тому, щоб нищити полосу тим всім лайном, яке в нього є. Це зрозуміло, винищити якусь полосу глибиною там 50, ну, він би, може, хотів би і 100 кілометрів, але ми зараз так говоримо просто-напросто, що під загрозою получаються прифронтові, а також прикордонні території. Це зрозуміло. В той же час Путін заявляє про те, що він зробить мобілізацію, ми це і так знаємо. І що там і 300 тисяч він мобілізує, ми і це знаємо. Але, тим не менше, це все преподноситься в тому ключі, що вони от вже готують наступ на Харків, захоплювати Харків і знову піти на Київ і так далі. Я глядачам пояснював, що для того, щоб це зробити, ну, як мінімум, це треба зробити так, щоб їх не було не видно, не чутно, щоб ні супутники не бачили, ні розвідка не знала. І ми тут були, перепрошую, роззявами, лопоухими, да, які будуть знову казати, що ударних групіровок ми не видим, їх там нет, і війни не буде, і підемо маринувати шашлики. Ну, ми вже, звичайно, такого не зробимо. От, але тим не менше, я би хотів би почути твій фаховий аналіз саме з цього приводу. Тому Ігор Лапін замовкає, Дмитро Снєгирьов розповідає, а, друзі, а ми з вами шаримо відео, пишемо коментарі, і, можливо, якщо буде якесь цікаве запитання, то Дмитро на нього також або я відповімо. Так що, друже, тобі слово, поїхали.
Давай почнемо з Харкова і санітарної зони. Звідки взялася взагалі тема можливого наступу на Харків? Що в розумінні Путіна санітарна зона? Він тоді, пряма його цитата. Відстань, яка не дозволяє тримати під вогневим контролем території Російської Федерації з використанням західних зразків зброї. І отут починається найбільш цікаве. Якщо він має на увазі системи реактивного залпового вогню, ну, на кшталт МЛРС, Хаймарсів, чеських вампірів, у них дальність ураження 75 кілометрів до 80. Відстань від Білгорода до Харкова, від самого Білгорода, навіть не від кордону, 75 кілометрів. Тобто, умовно кажучи, Харків, якщо брати навіть РСЗО, то Харків опиняється відповідно так званій санітарній зоні. Але тут дивися, тут же ж РСЗВ це не те, що максимальна дальність ураження, яка є на озброєнні Збройних сил України, правильно? Якщо ми говоримо, наприклад, про Атакамси, хоча б ті, які вже є, 150 кілометрів. А не дай Боже, якщо ми з тобою згадаємо і про крилаті ракети повітряного базування Storm Shadow чи Скальп, у них дальність ураження взагалі 300 кілометрів. Тому, відповідно,
Ну, в нас ще і Вільха, розробка вже власного виробництва 100 кілометрів, це аналог Атакамс, ну, плюс-мінус там.
Вільха, так.
Так, от дивися, тобто, умовно кажучи, мова це не тільки про Харків, але акцентують, відразу почали робити акцент, умовно кажучи, на Харкові. Причому, давай говорити про те, що, ну, я не буду заспокоювати, я ніколи цим не займаюся. Режим теплих ванн – це не до мене. Групування Білгород, яке зосереджено на території Білгородської області, вздовж кордонів з Україною, воно нараховує до 20 тисяч особового складу. Ну, ти як військовий прекрасно розумієш, що цього недостатньо, щоб класифікувати їх як контингент вторгнення, правильно? Відповідно, ти слушно зауважив, ну, в 21 століття є супутники, які, вибач, можуть фіксувати навіть сірники, правильно? Там коробку від сірників, ну, умовно кажучи, елемент, який, розміри якого не перевищують 3 сантиметрів. Читати номери автівок можуть супутники, для це товариство для розуміння. І відповідно, якщо західні розвідтовариства на цей раз чомусь мовчать про накопичення російських військ, передислокацію особового складу, важкої бронетехніки, підвіз БК, польові госпіталі, ну ти військовий, ну я просто, вибач, я товариству поясню, що взагалі як формується контингент вторгнення. Відповідно, перше, теж на що варто звертати, чи є військові госпіталі, чи ні, чи є інфраструктура, яка буде забезпечувати наступ, чи її нема? Нема. І це підтверджує і Держприкордонслужба, а у них розвідка працює дуже прекрасно, і, відповідно, Українське розвідтовариство, і плюс розвідтовариство країн Заходу. Але істерика понеслася, як то кажуть, пішла вода в город. Причому, дивися, останні тенденції. В українські ЗМІ вкидають вже тези щодо можливості евакуації з Харкова. 1 мільйон 300 наразі проживають. Для чого це робиться? Паніка, хаос і недовіра до дій центральної влади. Уявіть собі кількість біженців. І чому така інтенсивність обстрілів саме Харкова наразі, правильно? Спровокувати тенденції. Відповідно, спровокувати якраз масовий потік біженців. І корисні ідіоти понесли українські вже чисельні військові експерти, можливий наступ, буде евакуація з Харкова і... Але, дивися, в чому основний момент, що наступ на Харків – це не єдина тема, яка розгойдується росіянами. Наступ на Суми. Вже два напрямки, правильно? Третій напрямок наразі з'явилося повідомлення наступ на Київ. Три напрямки. Причому, ну то Бог з ними, тими військовими експертами, але коли виходить Лукашенко і говорить про те, що ми воювати не хочемо, але може так статися. І я розумію, що погроза не тільки в бік Польщі чи країн Балтії, правильно? Але й можливі сценарії безпосереднього використання не тільки території Республіки Білорусь, але й, відповідно, Збройних сил Республіки Білорусь. Так, їх недостатньо. Білорусь може виставити боєздатного контингенту 15-20 тисяч. Але основне, Те, що під виглядом Збройних сил Білорусі можуть знов-таки бути використані Збройні сили країни-окупанта або квазіутворення, які легалізовані на території Білорусі, це ПВК «Вагнер». Три відразу, три, брате, три відразу напрямки, які гойдають. Для чого? Вибач, я закінчу думку. Розтягнути зусилля Генштаба Збройних сил України. Правильно? Оперативні резерви треба відволікати відповідно по цих напрямках, знімаючи їх умовно з Авдіївського, Бахмутського чи Запорізького напрямку. От основна мета цієї інформаційно-психологічної операції, а вона так і називається. На жаль. Прошу.
Так, друже, ну я хочу тобі трішечки опонувати. Тобто, що стосується ІПСО ймовірних напрямків удару, то ми це, звичайно, не обговорюємо в тому контексті, що це зрозуміло.
Так.
Або є ударні угрупування, або їх нема. Коли там було 150 до 200 тисяч стояло, то нам казали, що нема.
Так.
А зараз, ну, ми ж теж не барани, не можемо повірити, що якщо там 20 чи 30 стоїть в одному місці, ну, що це воно там є чи нема. Ми можемо тут зорієнтуватися, бо якщо вони тих 20 тисяч з Білгородщини зберуть в одну купу і кинуть на Харків, ну, то минулого разу на Харків йшло більше. І як би не було, місто вони взяти не змогли.
Так.
До речі, ну раз ми сьогодні вже заговорили за Харківщину, я хочу, користуючись нагодою, друже, ну вибач, <laughs> мушу.
Так.
У мене є побратими айдарівці, які вломилися зразу в перші дні війни в 92-гу бригаду, ну бо вони вже ж були, як би мовити, вдома, самі з Харкова, цілий харківський взвод такий, там і Горець старший, і Горець менший. І от якраз вони брали участь в обороні Харківщині, і перші танки зустріли, так мовити, на окружній. Ну, тобто я просто до чого веду. Тоді набагато меншими силами, не настільки підготовленими, з асфальтом замість оборонних рубежів і мінних полів, ми не дали це зробити. Ну то сьогодні, звичайно, цього зробити на даний момент росіяни не зможуть. І ми тут повинні свідомо на це реагувати, що стосується резервів. Але що можуть робити росіяни, це те, що вони зараз роблять. Вони намагаються зараз реально лушпашити цивільну інфраструктуру і мирні міста. Для чого? Для того, щоб саме спровокувати як один із елементів переміщення біженців.
Так.
Ну, тому що Сумщину, наприклад, розбирають кабами, щоб ці біженці почали всередині держави ломитися, ну, як правило, ну, давай говорити відверто.
Біженці, так.
Дніпропетровська область, Запорізька область, Донецька, Луганська область, вони всі в Києві.
Запорізька.
Вони в Києві, тут номера, по номерам можна оприділитися.
Так.
Харків'яни вибрали собі Західну Україну, не буду, <laughs> ну я просто знаю.
Західну Україну. Так, так, так.
Так, багато хто туди поїхав, але тому що ми не можемо, звичайно, закрити системою ППО від російських кабів, від російської авіації таку велику смугу, бо в нас немає стільки патріотів. І в цьому якраз таки напрямку треба працювати. Я також ще можу додати, я говорив вже зі своїми глядачами, а що держава може зробити, щоб таке переміщення, одномоментне там переселення народів не відбувалося. Ну, як мінімум, переконати людей, що наші Збройні сили втримають будь-яку атаку, яка може сформуватися, а якщо буде щось страшне, то попередять всіх людей.
Так.
А другий момент, можливо, створити якісь, я не знаю, ну, наприклад, на кшталт вільні економічні зони, що якщо бізнес в Харкові працює і там бере на роботу працівників, то там можливо зробити якийсь там пільговий митний чи пільговий податковий сценарій, щоб люди розуміли, що, ну, держава також думає і за те, що в них якісь там тяжчі умови праці, наприклад, на Харківщині, ніж умовно в Чернівцях. Таким чином врегульовувати саме цей момент, щоб якраз не допустити такого, знаєш, ну, великого переселення всередині країни, бо для економіки це буде дуже жахлива історія, а для переселенців це взагалі буде, вибач, ну, повне жахіття. Тому якраз таки ми маємо на ці виклики реагувати, але реагувати з головою, з розумом, а не на паніці, ну, бо вже ж один раз людей обманули шашликами, знаєш, то вони зараз трошки так от напрягаються.
Так.
Тому наше завдання якраз і роз'яснювати.
Жахань.
Вибач, що я тебе перебив, але, будь ласка, далі продовжуй.
Ні, все правильно ти говориш. Ти додав, це те, про що я і говорив. Власне, спровокувати тенденцію масового виходу цивільного населення в тилові райони. Уяви собі, як це, по-перше, це деморалізує, а по-друге, це, ну, повністю навантаження на інфраструктурні ті об'єкти і підрозділи, власне, тилових районів України. Оце основна мета, те, що відбувається. Але трохи піднімемо настрій товариству. Фабами бомблять не тільки території Харківської, Білгородської області. За останній тиждень 14 ударів фабами по території Білгородської області. Російська авіація відпрацювала по власних територіях, причому пояснюють нештатний сход снарядів якоби действиями української ПВО, тобто підсвічує РЛС літак, літак змушений робити антиракетний маневр, ну і відповідно, щоб піти на цей маневр, ФАБ-500 навіть примудрилися в Білгородському районі Білгородської області скинути на власні населені пункти ФАБ-1500. Уяви собі, як їм там було весело. Але оце показник. Менше з тим, по тій ситуації, товариство, це все правильно, дивися, але якщо підтвердиться інформація, наразі поширюється, що подав у відставку, відповідно, заступник міського голови Харкова, оце не дуже приємні новини. Розумієш? І це перший момент. Другий момент щодо викликів місцевої влади. Дивися, я подивився інфографіку, як місцева влада, ну, відповідно, всі області там допомагають Збройним силам України. Мовиться і про інженерно-фортифікаційні, ну, відрахування з бюджету. Так от Харківська область, прифронтова, на передостанніх місцях. Поясни мені, що це відбувається. Шановні, вас бомблять. І за запитання мовиться про відсотки з бюджету, відрахування на систему оборони.
І тут вже питання до центральних органів влади. Можливо, треба пояснити все ж таки певні настрої знизити в Харкові і задати запитання, а перше щодо кадрової політики, а друге щодо, відповідно, бюджетних коштів, які мали би йти, відповідно, на створення інженерно-фортифікаційних споруд. В попередніх передачах, коли ми з тобою говорили про інженерно-фортифікаційні споруди в Донецькій області, таке, знаєш, інформація щодо висадки ялинок в Краматорську, вона підтвердилася. Ну, уяви собі, як це, власне, піднімає і бойовий дух Збройних сил України, і, відповідно, перешкоджає, власне, подальшим планам російських окупантів щодо просунення до адмінкордонів. На жаль, це не сміх товариства, це є недолугі дії, це от, власне, місцевих органів влади, які створюють відповідну картинку. Коли містяни дивляться на це, вибачте, вони розуміють, що вони нічого не розуміють, що влада якось не піклується про місцеве населення. І я ще раз підкреслю, кадрова позиція, політика, перепрошую, має бути наджорстка, тим більше в цих прифронтових районах, де від розуміння самої ситуації і, відповідно, авторитету представника виконавчих органів влади залежить від 90% успіхів української влади. Це для... Ну і наостанок, власне, ну ми з тобою міфи ці розвіяли. Тепер з приводу можливості захоплення Харкова. Місто-мільйонник. Бахмут штурмували 9 місяців, Авдіївку 6 місяців. Авдіївку штурмували 80 тисяч особового складу. Так що таке Авдіївка в порівнянні з Харковом? Порахуйте, будь ласка, товариство, скільки особового складу треба накопичити, щоб хоча б створити загрозу оперативного оточення. Я вже не говорю оперативне оточення самого міста. Чи є наразі такі можливості? Ні, немає. А тепер, братику, по тих 300 тисячах начебто мобілізованих чи планах мобілізації Російської Федерації. А от тут мені не зрозуміло. Мовиться про те, що там тільки призов весняний, який дійсно розтягнутий буде на 4 місяці і закінчиться 15 липня. Тут питань багато. Але інформацію щодо можливості часткової мобілізації знаєш, звідки взяли? З відкритих джерел. Вкинули указ, начебто Шойгу, який абсолютно не відповідає дійсності. Але чому, для чого понесла цю інформацію українські ЗМІ? Даних про проведення мобілізації.
Ну, друже, я тут можу трішечки погодитись, трішки не погодитись. Особливо істерія, яка наганялася після терактів в Крокусі і все інше, спричинило таку хвилю, яка називається, що реально нищенське населення за великими зарплатами пішли підписувати контракти, підкріплені ще й ідейно, ідеологічно, тобто добровольцями.
Прошу. Добровольці. Так. Так. Так.
І якраз таки цей варіант, ну, скажімо так, не можна скидувати з рахунків. Оце от єдине, на що треба звертати увагу.
Це не часткова мобілізація. Добровольці не входять в таке поняття, як часткова мобілізація. Добровольці – це окрема категорія. Їх дійсно 100 тисяч. От якщо буде призов 150 плюс добровольці 100, це вже 250, плюс дані британської розвідки, що місяця російська окупаційна армія має можливість поновлення особового складу на 30 тисяч. Тобто у тих 800 осіб орків, які ми кожен день утилізуємо, вони фактично їх мають можливість поповнювати. Це чому, товариство? Поясню, чому москалів не лякає кількість втрат. Умовно кажучи, ми по 30 тисяч в місяць їх утилізуємо, 30 тисяч дебілів знаходяться кожен місяць, щоб зайняти місце погибших героїв. Тому от, на жаль, маємо те, що маємо.
Ну, це так, це так.
Оце от ті тенденції. Тобто, якщо цей так званий призов затягнеться до липня, то не складно порахувати, що за ті 3 місяці вони ж ще 30 на 3, 90 тисяч дебілів підтягнуть. 100 тисяч добровольців, 100 тисяч оцих дебілів, 200 плюс 150 тисяч – це так званий весняний призов. 350 тисяч. От звідки ці...
Ну, десь так. Це не можна скидувати з рахунків, тому треба теж бути уважними. Але цих 350 тисяч, звичайно, вони можуть вдіти, взути, дати калаші, але треба їх на щось посадити.
Так.
І щось їм дати, окрім калаша.
Посадити, так.
А посадити на щось це вже проблематично, бо ми з вами, друзі, тут, бачите, я зразу опана, бо ми з вами збираємо на дрони для ЗСУ.
Так.
QR-код ви бачите на екрані. От, і, значить, <laughs> щоб русні не було на чому їздити, це є наше головне завдання.